Labas vakaras, як кажуть у Литві. Тож, сьогодні, як ви можете розуміти, у мене на огляді бельгійське пиво Орвал. Я ще той актор. Сьогодні в мене пиво від пивоварні Švyturys, балтійське. Темне пиво стилю Марцен. Алкоголь п'ять і вісім. Не знаю чому, але я розраховував на стаут, а це якесь напівтемне. Аромат досить приємний, відчуваються солодкі ноти. Таким пивом можна легко е- запивати десерти, підійде добре до пасти. Там написано, я не придумую. Отже, якщо будете бачити десь в магазині, скуштуйте,